Привіт, друже! Сьогодні ти дізнаєшся, чим корисні свійські тварини та птиця. До свійських тварин належить велика рогата худоба, вівці, кози, свині, корови, коні, кролики, індики, качки, гуси, кури. Вони живуть у господарствах або вдома та приносять велику користь людям. Ви вже знаєте, що свійські тварини не можуть виживати в природі без допомоги людей. А чи можуть люди жити без свійських тварин? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти. Корова приносить молоко, сир, сметану. Кури дають людям яйця, м'ясо. Вівця, вовну, сир. Бджоли приносять мед, гуска, яйця, м'ясо, кінь, допомогу людям по господарству, свині, м'ясо. Тепер ти знаєш, чим корисні свійські тварини і птиця. До побачення, до нової зустрічі!